Друзі, всім привіт! Попереду п'ятий тур проти Житомирського Полісся. Команда зараз на базі тренується, і ми приїхали їх трохи розвеселити, позадавати їм питання. Правда чи брехня? Погнали. Знаєш, що буде зараз, так? Да?
4 з 4?
О, твій настрій мені подобається. Поїхали? В останньому матчі команд арбітр показав аж 9 попереджень.
Ну, зараз я. Де? Брехня.
Хай буде брехня.
8. Неправда.
8.
Але думаю, тут якийсь підвох є. Може, 10 було.
Ти знаєш, що ми вміємо.
Ну, давай пусть буде 10, може. Ну, типу, неправда, що було більше.
Це так і є, тільки було 8. Перший поєдинок Кривбасу і Полісся після відродження нашого клубу відбувся в 21-му році у Житомирі в рамках першої ліги. Правда чи брехня?
Брехня.
Давай ще раз, бо ну.
Я вважаю, це правда.
Правда.
Так.
2 з 2.
Після відродження.
Так.
Правда.
Хай буде правда. Не знаю, ну, буде правда.
Так, думаю, правда.
Нападник Кривбасу Ноан Базіща ніколи не грав проти Полісся.
Та йо-моє.
Давай подзвонимо.
А можна так? Задавай заново запитання.
Грав?
Грав.
Правда. Брехня? Давай перепишемо, перепишемо.
Перепишемо? Давай. Брехня?
Брехня.
3 з 3.
Я думаю, неправда. Ну, вірніше, правда, що він не грав ще. Чи виходив?
Виходив 2 рази.
Да? Ну, блін.
Так, це правда.
В матчах Кривбасу і Полісся після 21-го року не було жодної перемоги з великим рахунком однієї з команд.
Ну, та ні, всі ігри були там нічия, 1-1, 1-0, кубок. Найбільше це 3-1 вдома, коли феєрив Єгор Твердохліб, але це, напевно, не рахується, да? Ну, тоді не було.
Не було. Ну, тобто правда.
Ну, правда, не було.
А 2-0 було чи ні?
Ні.
<laughs> Тоді неправда. Не було.
Брехня.
Да.
Ну, виходить, що 4 з 4? We are the champion?
Брехня, так, не було.
Не було.
Так.
Ти був дуже близьким. Красава.
Було 3-1, 1-1. Та ні, не було.
Не було. 4 з 4. Ти переміг, але ми тебе просто так не відпускаємо, даємо тобі ще додаткове одне питання. В останніх трьох зустрічах команд ворота Полісся забивав Єгор Твердохліб.
Я в двох матчах забивав з трьох.
Це правильна відповідь, але хотіли, щоб забивав. Тому чекаємо в цьому матчі голіка і перемоги. Все, дякую.